Для того, щоб зрозуміти взагалі ситуацію цю геополітичну, треба піднятися над цими всіми процесами. Вони, по-перше, взаємопов'язані, вони йдуть в комплексі. Починаючи з Балі на G20, коли всі очікували зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня, стало зрозуміло, що світ став біполярний. От від того часу рівно, то точка біфуркації така була.
Переб'ю, хто не знає, це було в листопаді 22-го року.
22-й рік, так, на Балі зустрічалися, і тоді зрозуміло, що світ став біполярним.
Рік назад.
Хоча Москва хотіла багатополярний світ, вона кидала виклик Сполученим Штатам і Заходу, взагалі казала, що кінець гегемонії, світ багатополярний, значить боремося за це. Але світ став біполярним. Знову просто змінилися картинки. Москва відійшла, Китай піднявся. І фактично тепер Китай і Сполучені Штати будуть визначати порядок денний на міжнародній арені, стосунки між країнами. І чому важлива ця зустріч? Начебто ніхто і не знав, і не чув, але насправді вона важливіша, ніж той саміт, що відбувся в Пекіні шовкового шляху. Оцей третій форум, присвячений «Один пояс, один шлях» ініціативі. Потім розповім, чому важливіший. Так от, починаючи з Балі, почалося змагання за країни глобального півдня. Сполучені Штати намагалися розробити якийсь план для того, щоб перетягти країни глобального півдня на свою сторону, тому що Китай, починаючи з 2013 року, коли він прийняв стратегію спільної долі для людства, там спільнота спільної долі для людства, от «Один пояс, один шлях» – це економічна складова оцієї величезної стратегії. Там 5 розділів, 5 напрямків, по яких працював Китай. Так от Китай, починаючи з 2013 року, в двосторонніх стосунках напрацьовував на 5 континентах чи в 5 географічних точках своїх фоловерів. І він через 10 років фактично зміг запросити до себе на саміт 130 країн і 30 організацій входить в оцю ініціативу, підключилися до цієї китайської ініціативи. Захід спохватився, він побачив, що він програє глобальний південь, хоча завжди розумів, що це країни, начебто вони сварять завжди Сполучені Штати, але все одно співпрацюють з ними. Він програє країни глобального півдня. І почалося змагання за ці країни глобального півдня. Що ми побачили на поверхні через це змагання? Перше, в Японії на засіданні G7, в декларації, яку прийняли по результатах цієї Японії, було записано, що створюють фонд на 600 мільярдів доларів західні країни для того, щоб допомогти зменшити вплив оцих країн глобального півдня від Китаю. Тобто Захід не завжди чи не дуже любить виділяти кошти на якісь такі ефемерні проекти. Тут, значить, вони дійшли до думки, що вони програють змагання Китаю і треба робити щось, якісь реальні речі. І от в зв'язку з цим з'явився проект паралельний «Один пояс, один шлях», який Сполучені Штати пропонують почати з Індії вести через Близький Схід до Європи, паралельний фактично шовковому шляху китайському, і переманити, втягнути в цю співпрацю, перетягуючи від Китаю ці країни глобального півдня. Китай що робить? Він почав зміцнювати організації, які ідейно створювалися на противагу Сполученим Штатам, Заходу, для того, щоб подолати гегемонію Сполучених Штатів, тобто зламати діючу систему, яку вибудували Сполучені Штати по результатах Другої світової війни, де оці G7 країни відігравали ключову роль. І країни, що розвивалися, йшли другорядно, ці допомагали країнам, що розвиваються, і от такий встановлений був паритет. Так от Росія, Китай, там Південна Африканська Республіка, там Бразилія, оці країни, вони хотіли більшого статусу, вони розуміли, що вони роблять внесок в міжнародний розподіл праці вже значний, і вони не хотіли працювати другим номером, вони хотіли номер один. Тому вони пішли на зустріч у цій ініціативі Путіна, зокрема, бо це на Петербурзькому форумі було, він створив чи запропонував створити БРІКС як альтернативу G7. От БРІКС була створена як альтернатива G7. Китай, розуміючи, що вже при зміні геополітичної ситуації Росія втратила, хоч була ініціатором, але втратила зараз свою вагу в міжнародних стосунках, підхопив цей прапор, тому що воно співпадало з його стратегією піднятися і домінувати у порівнянні з Сполученими Штатами. І він почав заводити своїх отих фоловерів, яких він напрацював у один пояс, один шлях, у ці міжнародні організації. Тобто посилюватись на різних платформах, підніматися через міжнародні організації. Він завів 6 своїх фоловерів в БРІКС, на що Сполучені Штати відповіли приєднанням Африканського Союзу на G20, тому що G20 вона ініціювалась G7 початково. І оце було змагання вже на рівні міжнародних організацій, як інструментів. Тобто, от те все, що ми спостерігали, оті всі саміти, це йшла боротьба, протистояння між Сполученими Штатами Америки і Китаєм тільки на міжнародних площадках і за країни глобального півдня. Зараз до чого ми підійшли? Китай провів форум свій «Один пояс, один шлях» нещодавно, продемонструючи, що, ну, добре, ви запросили там Африканський Союз, 55 країн, хоча в Африці Китай виштовхнув вже європейців фактично, і частково американців виштовхнув звідти. Неважливо як, через росіян, через Вагнер, там, але він поступово з 2000 року цілеспрямовано йшов на те, що через інвестиції, через побудову інфраструктуру, через Росію і Вагнер, але він зачищав Африку, розчищав для себе простір і входив туди з інвестиціями, базу свою вже створив для того, щоб торгівельні потоки там через Червоне море контролювати.
Торгівля потужно розвивається там, да.
Уже в Африці китайська база є морська. <clears throat> Тобто, і коли він провів уже, от, як сказати, результат цієї десятирічної роботи, це був якраз саміт, щоб продемонструвати Заходу, що я запросив до себе, і до мене приїхали 130 представників 130 країн, 30 міжнародних організацій. Гутереш, як керівник ООН, у мене і виступає. Тобто, тим самим він відповів на цей саміт.
Був представник ЄС і НАТО Орбан.
Так. Тобто це підкреслювало велич Китаю і спроможність Китаю як другої країни світу, про яку всі почали говорити після Балі. І от на цій ноті, коли він піднявся, він готовий їхати із сильних позицій проводити перемовини з Байденом. Плюс до того, якщо ми врахуємо, що Іран і Росія залежні від, вони є фактично проксі Китаю, а Хезбалла і Хамас є проксі Ірану і Москви, то через одного проксі Китай може впливати на кінцеву ситуацію на Близькому бенефіціар, так.
Кінцевий бенефіціар цього всього дійства.
І Китай буде продавати свій вплив на цю ситуацію. І не дарма, коли Ван І, про якого ви сказали, що він поїхав готувати візит, перед тим, як поїхати, він потелефонував в Міністерство закордонних справ Палестини і Міністерство закордонних справ Ізраїлю для того, щоб побачити ситуацію, відчути ситуацію онлайн, от яка вона зараз. І це його інструменти на перемовини будуть з Байденом з силової позиції. Тобто він приїде, нічого не кажучи, сяде, а його будуть прохати: вплиньте на війну в Україні, бо він впливає, Росія проксі Китаю, він може вплинути. Вплиньте, будь ласка, на те, щоб не розгорталася війна на Близькому Сході, тому що Іран є проксі Китаю. Яким чином Іран став проксі Китаєм? Дуже просто. Іран, коли наклали на нього санкції, а Іран нафтовидобувна країна і експортер нафти. Вона займала там серйозну позицію в міжнародних поставках нафти. У неї падіння страшне там практично до нуля було з поставкою нафти. Китай прийшов, підписав з ними контракт на 25 років, купив нафту, забезпечивши Іран на 25 років грошима.
На 25 років, да.
Да, але Китай вирішував своє питання. Він хотів через торгівлю на юані оці енергоносії перевести, світову торгівлю на енергоносії перевести на юані. Тому він підписав угоди з Росією, з Тегераном. Торгівля купує нафту, але за юані.
Тому що на з'їзді вони прийняли, значить, резолюцію подальша інтернаціоналізація юаня, тобто зміцнення юаня, виштовхуючи долар
Ну, юань вже на другому місці після долара. У долара десь 90, 92% світового ринку.
Так. Ну, я просто кажу, що це партійне завдання навіть. Це стоїть як одне з завдань у Китая.
Ну і вже обігнали євро, тобто юань вже обійшов євро, і тепер юань друга валюта в світі після долара.
Так.
Просто за кількістю транзакцій, за кількістю операцій.
Саме.
Ну, але там, слухайте, там у долара 85% по свіфту, ні, по свіфту саме за вересень 2023-го, а у юаня 5,8%.
Або все.
Ну, недалеко вони пішли від євро, 5,4%.
Да, і у євро близько 5, да.